В огляді поєдинок драматичний, який відбувся в Одесі. І перша перемога Вереса. Давайте починаємо з Одеси. Для мене взагалі загадка, що відбувається в Одесі. Тому що, ну, знаєте, попередні роки команда, якщо б вигравала два нуль, маючи на одного футболіста більше, вона б вже не відпускала ніколи ці е, матчі. І взагалі дуже великі проблеми в обороні у команди Бабича, самого колишнього дуже блискучого на, захисника, перепрошую, центрального захисника. Все почалося з голу, блискучого голу, який забив Третьяков. Дуже хороша передача Кирила Ковальця. Знаєте, згадали батька відразу ж, правда?
Да вообще раз, разрезал всю оборону.
Ну, але батько колись робив такі передачі. Так само, от його пас, його пас,
Тоже не, почти не, почти не глядя, да.
Может, он с этим, с наушником бегает и говорит, роби.
його пас на Реброва.
<laughs>
Е, далі дивимося, дуже багато було зіткнень. Абсолютно спокійно. Олександрія багато емоцій залишила в поєдинку проти е, Астри. Е, зробив зміни Володимир Шаран. І тут бачимо Чорній. Чорній два попередження. Чорній залишив поле ще до закінчення першого тайму. Взагалі дуже багато було жовтих карток. І це не перша червона картка.
Да вообще подвел команду.
Очень тяжело входила Александрия в игру.
І от початок другого, е, перепрошую, не початок, е, початок другого тайму. Хобленко, як на велосипеді пройшов захисників, забив м'яч у кут.
А захисника он прошел Басова. И вот я немножко не могу понять, <laughs> а как же с такой скоростью в Лиге-то Европы можно? Вот посмотри, стартует, стартует одинаково.
Но можно.
Басов проти Астри не грав, тому що він пропускав гру.
Смотри, стартует одинаково, как бежит Хобленко, как бежит Басова.
Но Хобленко бежит хорошо, Басов бежит плохо.
<laughs> Чуть хуже, да?
<laughs> Плохо я так.
І два нуль, два нуль, на одного футболіста більше.
Немножко вот скоростные качества.
Но это да, это никуда не...
Я перепрошую, два нуль на одного футболіста більше. Перша жовта картка у нас Третьякову. Це другий тайм. Вже абсолютно спокійно контрольована гра.
Да здесь, ну мы о чем сейчас говорим? два ноль.
І от зараз друга жовта картка Третьякова. Тут Максим навіть казав, що можна було ставити пенальті. Арбітр не поставив пенальті, виніс, виніс порушення.
Мое мнение, тоже пенальти.
Порушення було до. Ні, порушення було до.
Не-не-не, не, наверное, не, не пенальти, но...
До. Порушення було до, це ми зараз швиденько розібрались.
Ну, это вторая желтая.
Ну ви мені, по...
Была вторая желтая за это нарушение правил.
друга жовта для Третьякова, поясніть, чому команда, яка спокійно контролює ситуацію, от відпускає такі матчі. Тут, бачите, пенальті. Для мене воно дуже суперечливе.
Мое мнение, было здесь пенальти. Мы видим сейчас
Максим.
Ну, контакт, по крайней мере, был.
Балан, да, если не, не ошибаюсь. Вот он его левой ногой скосил просто.
То ли он подскользнулся, я не знаю.
Подставился, вот левая нога, смотрим, вот.
Он поскользнулся.
Левой ногой, ты видишь?
Он поскользнулся и сбил.
Его по опорной.
Ну, да.
Потому что даже как падает футболист Александрии, видно по падению, рисует или это природное падение.
Что не рисует.
Грицюк забив пенальті, два один. І тут затремтіли ніжки в одеситів.
Но вся штука в том, что Александрия эту игру усилила. Кто вышел на замену у Александрии и кто вышел на замену у Черноморца.
Блискучий пас Грицюка, блискучий просто пас Грицюка.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
І забивається другий м'яч.
Вот о чем мы говорим, эти передачи разрезные. Грицюка это есть.
Сітало забив м'яч.
Он этим всегда отличался.
Ты, ты говоришь, не забивной. Забивной, когда...
Разрезал. Это первый гол, если не изменять мне память, его в футболке Александрии.
Перший.
Могу ошибаться, но я не видел.
І два два. два два, я думаю, що для Шарана це як перемога, а для Бабича, ну, дуже великі проблеми.